Під час літніх канікул в дитячому будинку "Перлинка" вирішили зробити щось особливе і незабутнє. Діти завжди люблять створювати щось своїми руками, і тому педагоги організували майстер-клас з розпису футболок. Цей захід став справжнім святом творчості, подарувавши малечі море позитивних емоцій і радісних моментів. Розпис футболок – це не просто цікава забава, а й можливість для дітей проявити свою індивідуальність та творчий потенціал. Кожна дитина отримала білу футболку та набір текстильних фарб. Перш ніж приступити до роботи, їм пояснили основні етапи розпису текстильними фарбами. Давайте розглянемо цей процес і ми, щоб ви могли створити також цікаву серію футболок. Етапи роботи розпису текстильними фарбами. Перший – підготовка матеріалів та робочого місця. Перш за все, потрібно підготувати всі необхідні матеріали. Білу футболку з натуральної тканини, найбільше підходить бавовна, текстильні фарби різних кольорів, пензлики різної товщини, палітру для змішування фарб, олівці або маркери для попереднього ескізу, картон або пластикову дошку для підкладення всередину футболки, щоб фарба не просочилась на зворотній бік. Робоче місце повинно бути освітлене та захищене від можливих забруднень. Столи покриті газетами або спеціальними плівками. Другий етап – це створення ескізу. Перш ніж наносити фарбу на футболку, рекомендується зробити попередній ескіз олівцем. Діти в дитячому будинку "Перлинка" малювали різні візерунки. Деякі чебуреки малювали, деякі піцу. Головне, щоб малюнок був простий і зрозумілим. Третій етап – підготовка футболки. Відкладіть всередину футболки картон або пластикову дошку, щоб фарба не просочувалась на інший бік. Це допоможе зробити малюнок чітким і охайним. Четвертий етап – нанесення фарби. Починайте розпис з найбільших елементів малюнка, поступово переходячи до дрібних деталей. Фарби можна змішувати на палітрі, щоб отримати бажані відтінки. Пензлики різної товщини допоможуть наносити фарбу рівномірно та тонко. П'ятий етап – це сушка. Після завершення розпису футболку потрібно залишити сохнути. Час висихання залежить від типу фарб. Зазвичай це займає кілька годин. Важливо, щоб фарба добре висохла перед наступним етапом. Шостий етап – закріплення малюнку. Останній етап – це закріплення малюнка праскою. Для нього найкращий малюнок чистою тканиною накрити, а потім гарячою праскою протягом 5-6 хвилин. Це допоможе закріпити фарбу і зробити малюнок стійким до прання. Розпис футболок для дітей з дитячого будинку "Перлинка" став справжнім святом творчості. Вони з радістю показували свої роботи, обмінювалися враженнями. Цей процес не тільки розвиває художні навики, а й сприяє самовираженню та підвищує самооцінку.
Якщо ви ще не пробували займатися розписом текстилю, обов'язково спробуйте. Це заняття підходить для будь-якого віку і не вимагає особливих навичок і умінь. А головне, це чудовий спосіб провести час з користю та задоволенням. Діткам з дитячого будинку "Перлинка" вдалося створити справжні шедеври. Тож і у вас обов'язково вийде. Відкрийте для себе світ творчості і самовираження через розпис футболок і даруйте собі та своїм близьким радість від створення чогось унікального та неповторного.